По звивистій доріжці йшли по світу чиїсь ніжки. Дивлячись вдалину широкими очима, йшов малюк знайомитись з правами. Знають і дорослі, й діти про права, що захищають всіх на світі. Діти, сьогодні ми будемо розмовляти про те, що є важливим для всіх людей, про наші права та обов'язки, про те, що є важливим для всіх людей і для чого вони потрібні. Діти, а що ж таке право? Право – це те, що ми повинні забезпечити вам, дорослі, ми повинні забезпечити вам, а ви цим користуєтесь. А як ви вважаєте, що таке обов'язки? Це те, що люди повинні обов'язково виконувати, дотримуватися певних норм і правил. Діти, у мене є чарівна скринька. Давайте ж подивимося, що в ній знаходиться. Ось погляньте, ми дістали один документ. Хто знає, що це за документ? Це свідоцтво про народження. Це перший документ кожної людини. Видається після народження. Він нагадує про право на ім'я, прізвище по батькові. Ваш обов'язок зберігати його, бо це важливий документ. У кожного з вас є ім'я, воно дається при народженні. Прізвище несе інформацію про ваш рід, а ім'я по батькові у кожної дитини своє, пояснює, чий ти син чи дочка. Давайте пограємо в гру «Назви себе по батькові». Якщо тебе звати Іван, а твого батька звати Миколу, як тебе будуть звати по батькові? Іван Миколайович. Добре. А якщо ти Тетянка, а твій батько Сергій, як тебе будуть звати? Тетяна Сергіївна. Якщо твоє ім'я Марія, а твій батько Іван, як тебе звати по батькові? Марія Іванівна. Якщо тебе звати Вікторія, а твій батько Денис, як тебе будуть звати? Вікторія Денисівна. Якщо тебе звати Максим, а твій батько Сергій, як тебе будуть звати? Максим Сергійович. Добре, якщо тебе звати, наприклад, Михайло, а твій батько Андрій, як тебе будуть звати? Михайло Андрійович. Молодці! Подумайте про своє ім'я та по батькові. Назвіть себе правильно. Продовжуємо далі. Що ще є в нашій чарівній скриньці? Подивимося. Що це таке? Сердечко, так. Яке право можна позначати сердечко? Право, що кожна дитина має право на любов і турботу. А що означає слово турбота?
Занепокоєння, увага, піклування, догляд. Хто піклується про вас? Батьки, вихователі, дорослі, добре. А ось подивіться, у мене є сімейні фотографії. Про яке право змушують нас замислитися ці фотографії? Про право мати сім'ю, на виховання в сімейному оточенні. Давайте з вами проведемо пальчикову гімнастику. Проведемо пальчикову гімнастику про родину. Мама, мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спинюся, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. От і вся у нас сім'я. Молодці! У родини є обов'язок піклуватися про менших, поважати старших, допомагати їм дотримуватися традицій. Діти, ми всі такі різні, але маємо рівні права. Я хочу з вами поговорити про казку Ганса Християна Андерсена «Гидке каченя». Яке право порушили в каченяти? Так, турбота про в сім'ї, так, а також про обов'язок піклуватися про менших, допомагати їм, а також право на рівне відношення до дитини, навіть якщо він має якісь вади, або в нього інший колір шкіри, або він чимось іншим відрізняється від інших людей. Молодці! Діти, а що зображено на цій картинці? Так, продукти. А що ми робимо з продуктами? Правильно вживаємо в їжу. Кожна людина, кожна дитина має право на харчування. Здорове повноцінне харчування, поки ви маленькі, забезпечують вам дорослі вдома та у садочку. Обов'язок ваш – вживати здорову їжу, повноцінно харчуватися на протязі дня. Я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Одне яблуко багато яблук. Одна груша багато груш. Один хліб багато хлібу. Одне молоко багато молока. Один пончик багато пончиків. Одне яйце багато яєць. Один сир багато сиру. Один банан багато бананів. Один шоколад багато шоколаду. Молодець.
Малята, як ви думаєте, чому в скриньці у мене лежав будинок? Про яке право він нам нагадує? Кожна людина має право на житло, згодна з вами. А які обов'язки у вас вдома? Бережливо ставитися до меблів, речей, книжок, іграшок, прибирати їх. Як люди повинні ставитися до свого будинку? Дбайливо, бережливо, підтримувати у нім порядок. Так, вірно, бо це ваша з родиною власність. Чому? Тому що ніхто без дозволу не може заходити до вашого будинку. А тепер я пропоную вам пограти в таку гру. Послухайте, будь ласка, віршик «У кожного є домівка». І я буду починати речення, а ви повинні завершувати його. Подумайте тільки уважно. У кожного є домівка. У хліві живе корівка, у конюшні кінь лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик схованка для бджілки, у дупло хатинка білки, у норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій, у барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик, або, може, Іванко, або, може, дівчинка Полінка, так? Молодці! А тепер відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, це книга. Упізнаєте цю книгу? Так, це буквар. Як про яке право дітей вона нагадує? Про право на навчання та освіту. Навіщо нам необхідна освіта? Щоб бути грамотними, освіченими, розумними. Досягти успіхів у житті, мати добробут, житло, роботу, засоби для існування, впевненість у собі. Ваш обов'язок – гарно вчитися, пізнавати світ, слухати вихователя, вчителів, батьків. Малята, в нашій групі у вас у кожного теж є свої права і обов'язки. І якщо ми не будемо їх дотримуватися, то група в нас буде недружня, нечемна. А давайте подумаємо, про які правила треба пам'ятати в дитячому садочку. Допомагати слабким, маленьким, хворим, не бути жадібним, ніколи не заздрити, жаліти інших, а не себе. Помилився – визнай, образив – попроси пробачення. Сказав – зроби. Не видавай чужу таємницю.
Ніколи не насміхайся над помилками інших. Не перебивай. Будь завжди привітним. Не капризуй. Завжди з всіма будь чемним. Не будь хвалько. Молодці. Хто зображений на цьому малюнку? Так, це лікар. Що він робить? Слухає хлопчика. Про яке право нагадує ця картинка? Так, право на лікування. Ваш обов'язок, як і кожної людини, дбайливо ставитися до свого здоров'я, турбуватися про себе, одягатися по погоді, займатися спортом, більше їсти овочів і фруктів. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Піднялась температура, треба випити мікстуру. Тож, коли ти захворів, то звертайся до лікарів. Щось з здоров'ям не гаразд, то швидка приїде враз. Добре. Щось животик заболів дуже довго, він не їв. Мчить втома, відпочити треба вдома. Так, а ось подивіться на цю ілюстрацію. Що для вас означає відпочинок? Правильно, це вільний час, коли ви займаєтеся своїми хобі, відвідуєте музеї, театри. Також це канікули та подорожі. Малята, я сподіваюся і знаю, що, звичайно ж, у вас все буде добре. Сьогодні ми з вами говорили про права і обов'язки дитини. Я сподіваюся, що ви їх запам'ятали, і ви так само, як і я, гарно провели це заняття. Я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей. І діти, пам'ятайте про свої права та обов'язки.